Ту-ру-ту-ру-ту-ру-ту-ру. Турун-тун-тун. Дякую за фоллоу. Де працюєш? В логістиці. Вже задумався позіхати. Sorry, час. Що дуже погано сплю. І не гірше, що я зранку не можу спати. Я без будильника сьому восьму прокидаюсь і все. Пш. Ти тебе сприйняти позіхаєш, я позіхаю, позіхаєш, я позіхаю. Блін. Ну, sorry. Думаєш, мені хочеться позіхати? Ні, ну чи ж як хочеться, але чи мені кайфово від того? Не дуже. А це як я чую добре. Пий нон-стопу? Я не вживаю енергетиків. Щось якось ніколи і не виникало такого бажання. Hello, Магані. Дякую, дякую. Файного перегляду. М, Візьму СКС-ку. Дякую за follow. Ой, щось багато аптечок маю. Дві аптечки, якщо треба.
Ні, не треба.
Смачок. чотири ікс треба.
Ні.
Окей.
У мене калаш і аух.
СКС на мені. Зі щічкою. А я далі беру аптечки машинально.
Там вікно розбив десь. Поза червоною. Заліз на червону перший поверх.
Окей. Е, Ой. Ой, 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 що відбувається?
Та я би, власне, пішов туди. Гарік.
У мене на, дру- на другому. Якщо не помиляюсь. То я не тебе чув. Я то я тебе чув. Вистрибнув з червоної.
Та я чую. Ну, на жовтій десь тусується Гарік. Другий поверх. Блін, я трошки погано зробив, бо тут більше площі, з якої він може пікати.
А, чекай, жовтий, я не бачив жовтий.
Нок жовтий.
Окей, у мене десь на червоній чувак і, і папіч.
Бале?
Го папіч може запушимо вдвох.
М, я хочу знову дограти.
Він по- чекай, тихо. Під мене забіг. Один піді мною, другий в папічі далі сидить.
Ми вже рознеслись. Найс.
Перший поверх, сліпий.
Бать, а я кривий. Я кидаю хілку. Вже ледве його вбив. Тільки катаєш? Ні.
Він просто по голові дав рандомну кулю.
Ну і тепер ті двоє, що Гарік і... Ти як казав, Арабка, та?
Це папіч.
Ой, папіч, папіч, та.
Це, це папіч.
Чекай, вже підходять якісь інші. Зі сторони свічки. З центру.
За будинком. Папіч їх нокнув. Бля.
О, ще зліва один топнув, чую. В будинку.
Угу.
Червоній.
Тут досі сидять? Жартую чи що? Та тільки питання, чи вони вже заходять до нас? На першому.
На куті. Та як? нуль хп. А, знову.
Єбать!
<laughs> Це що?
Ще якийсь з дробашом просто йобнув. Всі. Забігли в інший акваріум.
Я без голови.
На даху. Дах нок.
Дуже бити в акваріумі. Ого. нуль хп в нього.
Найс. Ну і ресно до церкви. М, Ну так, я саме.
Мені п'ятірки треба.
Я скину. сто сорок скину.
Як?
Чекай, багато смоків. Тепер можна добрати. А, так в мене. Я full можу взяти. Окей. Цікаво, чи він буде на церкві тусуватись. Та, прошу до нього падає. Будемо йти до них?
Йдемо, йдемо.
Пограємо з ними.
А як щось відчуваю, що нам там буде пемзда.
На сходах. Добре. Я щось не знаю, з вертикалкою максимально криво стріляю.
Блін, це мені боляче дав, що всередині був. Капець. Я думав, що вже відкисно.
Бач, дергає жорстко.
Що нам треба звідси валити? А у нього ніхера не було. Це він такі з карельки вліпив. Є-має.
О, червона є. Пробуй з червоною пограти.
Я б цілу голову. Але треба їхати вже.
А в тебе багато бустів? У мене взагалі бустів нема. Я не знаю.
Скину.
Десь пропали всі бусти.
Да.
О, дякую. А, в мене двійка. Я вдівав шість шістку, в мене двійка на М двадцять чотири. Вчора їхав на тачці, щоб ти розумів, мене ауг випав просто. Просто їхав на тачці, нічого не чіпав, мене ауг випав.
Буває. Треба їхати. Блять, я застряг чи що?
Ну, в мене двійка на М двадцять чотири зараз, я десь тут бачив їх іксовку. Вроді в цьому типові. Четвірка є.
Чекай тебе. Блять, походу я вже приїхав. От курва.
Так.
Що так треба на рівному місці. Ну, але як не на рівному, трошки кривеньке. Але бляха не настільки, що там застрягнуто. А, тут ще нічого нема. В центрі стоїть.
Я ж хочу шолом взяти другий цілий. Походу, такого задоволення в мене не буде. Ну що ж поробиш?
Так, ну. Е, бачу, розпочати. Або отак можемо прийти. Тут стінку через правий низ. Або можемо заїхати просто на наверх.
Гра. За кемпах я нічого не бачу.
Я не бачу. Є другий поверх, права, права ця червона.
Бля, я взагалі не опікав.
Бачив його на сходах, він піднімався, там бігав по другому.
Окей.
Ліва нок.
Добре.
Там є.
Low H P на другому. Бив.
Дуже добре. Треба машинку тільки забрати. Ладно, я заберу, я заберу, я заберу. Іди в кемп.
Да.
І у нас жовта є зверху. Ой. А що ж він тут робив, бідака? вісім іксів.
О, це я візьму.
Напевно, ще візьму хаєшку. Ой, бля, я не гляну, що там. Так, буде краще. Не можу звідси попікати. І що, ми не в зоні тут? Треба їхати.
Їдем.
Або на нозі підходити в кемп. Давай, напевно, на нозі в кемп. Наша спина має бути, ті, що тоді з Драгунова стріляли.
Просто, щоб до нас. Так, так, щоб ліві не підійшли просто. Ой, я, я вже за деревом мене дивляться. Мітку поставив. А, не поставилась мітка. Зараз, от десь за червоним. Два тіпа на мене кинули.
Нокнув? Жовто?
І правіше, правіше, блядь, вікно дурне. Направо біг чел. За деревом.
Ясно.
О, зброя забирається, блін.
Я, напевно, все-таки візьму машину. Ти раді?
Давай. Чекай, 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 чекай. На годину пролізти.
Або не візьмем машину, бля. Єбуче сміття.
<laughs> Що відбувається? Там чуваки в кемпі. Перед нами. В кемпі. Цілком можливо, що з шутінга зараз вийдуть справа ще. На мене тачка йде.
Херово. Херово сплутись на підході в кемп. Я не знаю, якщо вони і є, то вони не пікають. Ой, блін, три шота в ньому. Я мушу пушити. Та різні. Я їбу.
Я думав, що чув топнув був. Хай я грію мене сходи.
Давай. На сходах битий. Пробуй реснути. Бля, сайга. Буде важко.
Якісь. Цей. Під флешки його можна спробувати.
Зараз почекай, почекай, почекай.
Він наче на перила виліз, ні?
Nice. Це дуже добре. М, двісті дев'яносто. Хиляюсь. Ну, вони десь з зони стріляли з жовтої.
За деревом сидить, бачиш? За деревом на червоній сидить.
Окей.
Два смоки
Пів-пів-пів-пів-пів. Пів-пів-пів-пів-пів. Треба десь була бронька ціліша. Вона не береться, я поняв. Нам треба по якось проходити. П'ята фаза, ми не виживемо просто.
Біжу.
Я не бачу, тут машина є. Походу немає. Давай вліво граємо. У мене теж смоки прокинули, йдуть в зону. Єбаний open.
Червона.
Угу. Ну, але не, не полис, не полис, не полис, він так вже прийде.
Я не палюсь, я хилюсь.
Добре, нам треба лівих зіграти. Там дроп лежав, він, напевно, дроп лутають. Бо стойсь.
Давай поки хилимося, потім пройдемо вліво.
Окей, вони далеко. Або це ще різні.
Зараз я даю буста поки.
Як я не попав? Поняв. Жовтий один.
Як там нокають?
Це вони нокають по.
Червону вбили.
Жовта десь сидить. Два шота в голову.
Зараз я правіше крутну.
Знов шот.
Я не бачу за тим деревом. На, на дропі чел. Масхалат.
Окей.
В голову йому дало.
Добре. Дуже битий.
Ай-яй, ноги.
Гайк. Добре.
Масхалата нок. Тому ти що внизу ж на жовтій.
Жовто. <clears throat> Блін, ну він гарно попадав.
О.
Він по мені так боляче попадав, коли ми вниз бігли. Коли я його перший раз пікнув. Щух, щух.